Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Прийдуть з перевіркою додому. Є ряд випадків, коли пенсійний фонд і соціальні служби ходять до людей додому з перевірками, чи надалі надавати їм допомогу, виплачувати пенсію, виплачувати по ті самі інвалідності, да, по догляду і все інше. І це не якісь там поодинокі випадки, це систематичні перевірки. І до них потрібно бути готовим. Давайте я вам детально розповім про випадки, коли перевірки 100% і коли можуть бути, щоб ви були готові. Зараз перевірок більше є, тому що йде масова аналітика пенсійного фонду, да, виплат, всі ж виплати перенесли саме до нього. Коли Мінсоц це робив, то вони якось це зладжували. Зараз, коли принесли до пенсійного фонду, хочуть все упорядкувати, зробили єдину систему отримувачів соціальних послуг, куди вноситься вся інформація про отримувача, його доходи, його витрати, його навіть оплату комуналки, мені здається, там підраховується і все інше. Тобто вся інформація про вас, будь то ваше прізвище, ім'я, фотокартка, номер телефону, і плюс всі фінансові і всі допомоги, які ви отримуєте від держави, тепер будуть в одному місці. Президент вже підписав відповідний законопроект, вже в закон, вірніше, і таким чином про людей буде, знаєте, отак як на долонці, все зрозуміло, все понятно, все знають. Абсолютно все. Чи хорошо то, чи погано, ну дивіться, в плані оформлення то класно. Ти приходиш, тобі не треба нести ніяких документів, все підтягнуло, все, там всі довідки в них є, ти лише подав заяву і оформив. А й кажуть, що інколи навіть подавати заяву не потрібно буде, людям будуть нараховувати допомоги автоматично. То круто, якби так працювали, дуже сильно надіюсь дожити до того часу і побачити, як то буде в дії. А тепер давайте саме про перевірки. Коли ж і кого 100% перевірять з пенсійного фонду і як то все працює. Беру з офіційного витяга, тому інформація, як то кажеться, 100% і обійти її ніяк. В Україні існує низка соціальних виплат, для призначення яких одних лише документів недостатньо. У таких випадках держава повинна переконатися, що заявник справді проживає за вказаною адресою, не приховує доходів та має ті умови, які дають йому право на допомогу. Саме для цього проводиться обстеження домогосподарства та складається відповідний акт. Пенсійний фонд нагадує, вимога надати акт обстеження передбачена законодавством і застосовується у таких конкретних випадках. Документи складаються представниками органів соцзахисту або місцевої влади після відвідування житла заявника. В акті фіксуються фактичні умови проживання, склад сім'ї та інші обставини, що мають значення для призначення виплат.
Поїхали по порядочку. Перший випадок, коли 100% буде перевірка. Включення особи до реєстру тих, хто має право на пільги. Соцпрацівники повинні підтвердити, що людина справді проживає за вказаною адресою та відповідає критеріям для отримання допомоги. Тобто, якщо ви вперше отримуєте якісь пільги, то обов'язково прийде соцпрацівник, чи вже працівник пенсійного фонду, да, або місцевої влади, і вперше подивиться, де ви живете, як, що і які пільги вам призначати. Другий випадок – призначення житлової субсидії. Акт потрібен не всім, а лише якщо під час перевірки виникають сумніви щодо того, чи фактично проживає заявник у помешканні та чи не здає його в оренду. Такий документ дозволяє уникнути зловживань і забезпечити, щоб субсидія надавалась тим, хто справді її потребує. Отут, да, питання оцього проживання, коли приписані, а не проживають, і навпаки, коли проживають і не приписані, воно дуже ускладнює отримання субсидії. І саме отакі перевірки дозволяють то все відрегулювати. Третій випадок – оформлення щомісячної грошової допомоги особи, яка доглядає за людиною з інвалідністю першої або другої групи внаслідок психічного розладу. Я вам скажу, не лише внаслідок психічного розладу. От зараз оці всі виплати по догляду перевіряються дуже і дуже пристально, і людина має прямо жити з тою людиною, за якою доглядає, то є обов'язкова вимога. Комісія має підтвердити, що догляд здійснюється постійно, тобто живе там, а доглядальник живе разом із підопічним та забезпечує його необхідні побутові умови. Тобто раніше це було зовсім по-іншому, просто достатньо було піти написати заяву, і вас призначали доглядачем, платили на вас гроші, і ви там показували, що витрачали ці гроші саме на ту людину. А тепер ні, тепер треба прям жити там і не лише бути приписаним, а якщо приїдуть раз, другий, а вас там нема, то вас знімлять статус цього доглядальника. Четвертий випадок. Призначення допомоги одиноким матерям або державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. У цьому випадку акт слугує доказом того, що житло не передано в оренду, а сім'я справді проживає за заявленою адресою і має відповідні побутові умови. Обстеження не є формальністю чи способом тиску на громадян. Підкреслюють в пенсійному фонді, що це типу обов'язкова умова, щоб не дати зловживати. Воно дозволяє запобігти шахрайству, коли люди оформлюють виплати на адреси, де фактично не проживають, або приховують оренду житла. Це також гарантує, що допомогу отримують ті, хто дійсно перебуває у складних життєвих обставинах і потребує дану допомогу. Тобто Ну, звучить круто, да, але є дуже багато випадків, коли декілька разів приїжджають до людини, не застають її вдома і знімають ту чи іншу допомогу. Це дуже прикро, коли така ситуація. Тоді потрібно йти писати заяву, домовлятися на час, щоб вони приїжджали і бути з ними мега вічливим, да, і сказати, ну так сталося, ну не можу я весь час сидіти вдома. Там, да. І також інша сторона медалі, я читав багато ваших коментарів, де ви писали, що там мені відмовили в субсидію, а мій сусід живе на широку ногу, займається бізнесом, но бізнес навіть не є оформленим, тобто ще й не платить податки, і разом з тим отримує субсидію. От щоб такого запобігти, саме і придумані ці перевірки. Але перевірки то класно, мотиви класні, але на праці дуже часто відбуваються так звані збої, коли, знаєте, ліс рубають, щіпки летять, і дуже багато людей може під цими перевірками також втратити свої виплати. Тому відноситесь до цього серйозно, щоб всі документи, все було оформлено чітко, правильно, зрозуміло. І ті люди, які дійсно потребують цих допомог, щоб дійсно їх отримали. На перевірку, якщо у вас все нормально, то проходьте цю перевірку. Інакше, якщо ви її не пройдете, то не є формальністю, а просто без акта виплата припиниться. Я продовжую спостерігати, вам на каналі розповідати. Дякую всім, хто долучається до каналу, коментує, ставить вподобайки. Це дуже мотивує працювати далі. Тож до зустрічі, дорогі мої глядачі.